Доброго дня! В нас в роботі побував автомобіль Toyota RAV4, це 2024 рік випуску, і ми дооснастили його системою контролю сліпих зон. Був замовлений спеціальний модельний комплект, який має ось таке гравіювання. За ним світодіод стоїть, врізані датчики позаду бампера. Датчики не видно, вони встановлюються за самим бампером. І тепер при русі, коли ти їдеш і автомобіль позаду тебе знаходиться занадто близько, ти дивишся в дзеркало і в тебе спрацьовує ось такий от помаранчевий індикатор. Якщо ти в цей час включаєш ще сигнал повороту, то навіть ще відбувається звуковий сигнал. Будь обережний, зверни увагу в дзеркало, можливо, позаду автомобіля. Ну, в даному випадку вже буде неможливо, а остаточно точно. Тому, якщо вас цікавить подібні рішення на Toyota RAV4, просто Toyota, Prado, Land Cruiser, автомобілі BMW, Mercedes, все що завгодно, звертайтесь, автостудія Garage 23, дооснастимо ваш автомобіль такою ж системою також.